Онкологічні захворювання залишаються одними із найнебезпечніших. Лише за попередній рік в Україні на рак захворіло понад 110 тисяч осіб, 5 тисяч з них на Черкащині. Втім, рак не вирок. Це щодня доводять медики Черкаського онкоцентру. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з раком вони розповіли про свої перемоги в боротьбі зі смертельним ворогом та про досягнення закладу за минулий рік.
Звичайно, я була в шоці, бо, знаєте, нам завжди здається, що це може бути з кимось, тільки не з нами. І тут раптом це такий діагноз, і в моєму віці, і я прям таки, взагалі, я була така шокована, що я навіть вже нічого не могла, мабуть, щоб не моя донька, то я б нічого не змогла зробити. Оце мене донька вже вела по цій всій дорожці. І я вже тут майже закінчу лікування, і я чомусь вірю, що я вилікуюся.
Пані Віра – одна з понад 22,5 тисяч пацієнток Черкаського онкоцентру, яким довелося звертатись сюди по медичну допомогу. Це ті, хто отримує її стаціонарно. До поліклініки ж зверталось понад 85 тисяч хворих.
Облікових хворих 48,5 тисяч у нас проживають постійно в нашій Черкаській області. В наступному році 50 тисяч буде взято обов'язково. Динаміка така, що буде 50 тисяч, поки 48,5. Абсолютна кількість захворівших в Україні за попередній рік, бо цей рік ми ще не знаємо, немає ще статистичних даних. Попередній рік було 110 тисяч в Україні захворіли на рак. Доля нашої області, наш внесок уже в цьому, у 2024 році 5300.
За рік у Черкаському онкоцентрі провели понад 7 тисяч операцій. Багато з них допомогли врятувати людям життя. Та цього недостатньо, вважають лікарі. Щоб бути готовими до нових викликів, медики Черкаського онкоцентру постійно навчаються.
Дуже важливо набувати досвід від колег, які працюють більше в даній сфері, які мають більше доступу до новітніх препаратів, адже кожного дня ми отримуємо все більше і більше можливостей для наших пацієнтів, а саме новітні опції лікування. І дуже важливо бути готовим до того, що ці препарати можуть з'явитися якнайшвидше в Україні, і треба розуміти, що нас очікує, як з цими Опціями лікування працювати, і набуття практичного досвіду є дуже важливим в даному питанні.
Рак – це хвороба, яка постійно змінюється, тому в Черкаському онкоцентрі велику увагу приділяють дослідженням. Торік тут провели понад мільйон клінічних лабораторних досліджень, більше 11 тисяч ендоскопічних, 102 тисячі патологогістологічних та 21 тисячу ультразвукових досліджень.
Минулого року розпочалось декілька нових проєктів, завдяки яким ми можемо допомагати пацієнтам з новими методами терапії, інноваційними. Також координатори відділення клінічних випробувань відвідують міжнародні тренінги, симпозіуми. Минулого року були в Римі, також в Женеві і ще в декількох містах.
Черкаський онкоцентр – одна з найбільш високотехнологічних медичних установ на Черкащині. Його обладнання дозволяє проводити надскладні оперативні втручання та трансплантації. Втім, медики прагнуть більшого.
Рівень надання нашої допомоги в Україні за онкоурологічним напрямком, в принципі, не дуже має велику різницю з нашими європейськими колегами, але вже ж ми, на жаль, відстаємо поки що в технічному прогресі і щодня набуваємо досвід і намагаємося активізувати роботу і спонсорів, і всіх причетних, хто може нам допомагати в придбанні нового обладнання, яке дозволить виконувати втручання швидше і менш болісними методами.
Торік Черкаський онкоцентр відзначив 70-річчя діяльності. За цей час тут навчилися протистояти хворобі і докладають зусиль, щоб покращувати результативність та рятувати людей. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».